Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову поговоримо про фунготерапію. Народна мудрість каже, де лисички, там вітамінів повні кринички. Але разом з тим треба сказати, що лисички – це не тільки вітаміни. Вони мають багато різних лікувальних властивостей. Вони лікують е, зір, вони лікують печінку, вони виводять з організму радіонукліди, вони виводять глисти, інших паразитів, а коли є заражена кров, то вони цю кров очищають. Але варто сказати, що лисички мають ще одну властивість, вони є дуже помічні при лікуванні зору. Отже, збирайте у лісі лисички і лікуйтеся ними, смакуйте їх. З них виготовляють різні страви, але треба обов'язково дивитися, щоб лисички не були червиві. Бо учені кажуть деякі, що лисички не мають черв'яків, але насправді вони мають черв'яки. Отже, збирайте лисички, вони можуть бути сушені, їх можна приготувати свіжих, їх можна е, з сметаною, їх можна з картоплею. Бажаю вам смачної вечері чи обіду. Бувайте здорові, дивіться мої відео. Дякую.